Якщо прийти в Ровесник кафе, на півчаса у вас не вийде. Тут така миска, дивіться, за 350 гривень рамен. Можна суші. Суші можна заказати собі додому. Працюють з Glovo, тому доставка буде швидка. І скільки, 480, попереднє відео дивилися, 480 грам, майже пів кілограма суші коштує 350 гривень. Розумієте? І такі роли, що рукавицями їдять, не паличками, так як зазвичай ми привикли маленькі брати паличками, да? Там ротик, о, відкрили і о, о, о. А це руками їсти суші, розумієте? Тому, якщо вам цікаво, залітайте в Ровесник кафе, тут так комфортно, тут так відпочиваєш. Мені кажуть, тобі треба зайнятися суші. Та ми, ой, суші, цим йогою. Та мені просто в Ровесник прийди, ось, розслабся, з'їж таку миску їди, розслабся, відпочинь і буде крутяк.